Кілька ночей поспіль я бачу одну й ту саму сцену: кермо рухомого автомобіля, моя нога безрезультатно тягнеться до педалі гальма, а відчуття неминучої небезпеки стискає горло. Я спис... Я списав це на втому від роботи і щойно почав забувати, коли сон перетворився на реальність. Повернувшись із виснажливого відрядження, я погодився з дружиною їхати до супермаркету. Дорогою додому килимок під ногами згорнувся. Замість того, щоб зупинитися, я нахилився, намагаючись виправити його на ходу. У цей момент попереду раптово з'явилась вантажівка. Килимок заблокував гальма, нога впала на акселератор, і ми врізалися в кузов із силою, від якої здригнувся весь автомобіль. Оговтавшись, я зрозумів, це була точна копія мого нічного кошмару. Попередження справдилося, але виявилося зовсім безсилим урятувати від аварії. Я не мав жодних попередніх проблем із килимками і ніколи не потрапляв у подібні ситуації. Тому єдине пояснення, яке хоч якось вкладається в моєму розумінні, це гіпотеза паралельних двійників. Уявімо, що десь у дещо швидшому часовому потоці моя інша версія вже пережила цю катастрофу, відправила мені фрагментарний сигнал. Через складність такого зв'язку до мене дійшла лише клаптик інформації, жест до педалі гальма, без решти контексту. Уроки з пережитого. Сни – це не завжди просто відображення стресу. Іноді вони можуть містити важливі підказки, хоч і подані в відривках. Дрібниці мають значення, килимок, на який я не звернув уваги, став ключовим фактором аварії. Пильність тут і зараз не менш важлива за містичні попередження. Утома й спроба виправити проблему на ходу коштували безпеки. Сьогодні я уважніше ставлюся до повторювання, до повторювання снів і власних інтуїтивних сигналів. Навіть якщо гіпотеза про паралельні двійники лишиться лише гіпотезою, вона нагадує, ми живемо у складному світі, ніж здається, а наш внутрішній досвід іноді зазирає за межі буденного. Найголовніше – навчитися розрізняти, де сон лише стресовий відголос, а де потенційне попередження, яке може зберегти здоров'я чи навіть життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.